Вітаю тебе на медитації вдячності. Сідай зручно, роби глибокий вдих, а на видиху повільно прикривай очі. Ще вдих і видих. Переведи фокус уваги на свої ніздрі. І спостерігай, як повітря входить та виходить і ніжно торкається твого носа. Вдих, видих. Тепер переведи фокус уваги на грудну клітину. Якщо тобі зручно, можеш покласти руки на неї. І на видиху розширюйся в своїй серцевій чакрі. Відчуй, як тепло, легка вібрація заповнює твої груди. Вдих, видих. Хвиля розслаблення окутує твоє тіло, а на внутрішньому екрані ти починаєш бачити м'яке, приємне сяйво. І тіло наче хвилею наповнюється безумовною любов'ю. І от те сяйво переносить тебе у прекрасний сад. Це твій сад. Кожна квіточка, кожне деревце зростає, коли ти відчуваєш вдячність. Роздивись, як тут красиво. І прошепочи собі: дякую собі. Дякую за те, що вкладаю в себе час. Дякую своєму тілу, яке веде мене туди, куди я хочу.
Дякую своєму шляху, дякую моїм очам, що бачу цей світ, і моїй шкірі, що відчуваю дотики вітру та контакт зі світом. Подякуй собі та своєму тілу за те, що тобі відчувається зараз. Наповнюйся цим. Ти молодець. В тобі стільки добра, стільки світла, любові. А тепер згадай про все, що маєш. Дякую за те, що маю дім і прихисток від палаючого сонця чи холодного дощу. Дякую за те, що маю їжу, достаток їжі. Дякую за те, що маю інтернет, зв'язок. Яке це диво, що я можу в будь-який момент знайти, що мені потрібно, і зв'язатися з іншими людьми. Який неймовірний світ! Побач в ньому диво і дякуй. Нас оточують можливості, дива техніки. Ми живемо в еру, де величезні металеві конструкції літають. Вау! Навколо стільки прекрасних місць, сади, парки, ресторани, торгові центри і все, що заманеться. Який багатий світ! І я є в ньому. Саме в цей ідеальний час, саме в цю епоху. Дякую.
Пригадай, що зараз ти в своєму квітковому саду, і ти можеш прогулятися стежкою. Ступаєш крок, ще один, і бачиш, як поряд збоку появляються мама і тато. Зупинись і скажи їм дякую, мамо, дякую, тато. Я є. Я тут завдяки вам. Обійми батьків. Відчуй, як твоє серце розширюється ще більше. Ви привели мене в цей світ. Дякую. І батьки зникають з твого саду, а ти гуляєш далі і бачиш близьких та важливих в твоєму житті людей. Може, це партнер, друзі, вчителі, наставники. Подякуй і їм. Ти тут не сама, не сам. Тебе ведуть янголи, і цілком вірогідно серед цих людей вони також є. Можеш відпускати образи цих людей і ступати по стежині далі. І от по боках ти бачиш, що ти проходиш повз різні труднощі, які були на твоєму шляху. Дякую і вам також. Ви мої вчителі. Ви зробили мене теперішньою. Скажи їм, я не завжди вас розуміла. Часом було дуже боляче, нестерпно, але дякую, я є. Саме така, саме такий, зі своїм шляхом.
Ви зробили мене. І ці всі труднощі перетворюються в прекрасні квіти та гарні кущі, які стають частиною твого саду. І ти помічаєш, як з неба промінь сяйва, як промінчик світить саме на тебе. І чуєш голос світу, який каже тобі: а я дякую тобі, що ти є. Ти важлива частина мене, ти цінна частина мене. Твій внесок важливий. Дякую за твоє серце, дякую за твоє добро. Ти робиш мене кращим. Аж мурахи огортають твоє тіло, легка вібрація і відчуття «я є». Мене достатньо. Так як я роблю, добре і достатньо. І це цінно. Вдих, видих, поширюй по всьому тілу це відчуття. Постав руки на груди, посміхнись, відчуй свою присутність і поступово, плавно повертайся зі свого саду в тіло. Можеш себе обійняти, погладити. Дай зворотній зв'язок тілу. Вдих, видих. І як буде готовність, повільно повертайся жити своє чудове життя.